Харків знову обстріляли. Внаслідок ще одного вибуху у Київському районі міста, за попередніми даними, немає руйнувань та поранених, повідомив харківський міський голова Ігор Терехов. Шестеро поранених внаслідок попередньої атаки. Окупанти влучили в об'єкт промислової інфраструктури в Київському районі Харкова. Там працюють всі екстрені служби. Інформацію про руйнування уточнюють, заявив очільник Харківської О В А Олег Синєгубов. Три людини поранені внаслідок ракетного удару по Запоріжжю. Російські терористи атакували місто ракетами С триста, зруйнували житловий будинок та об'єкти інфраструктури. Окупанти поцілили в школу в одному з районів Запоріжжя. Там пошкодили дах та вибили шибки. Також рашисти влучили в об'єкти інфраструктури та на відкриті території. Окупанти зранку обстріляли з артилерії прикордоння Чернігівщини та Сумщини. Оперативне командування «Північ» повідомило, що близько п'ятої ранку в районі села Гай зафіксували десять приходів, ймовірно, зі ствольної артилерії. Поблизу села Українське було шість приходів, ймовірно, з міномету сто двадцять міліметрів. Втрат серед особового складу та техніки немає. Про втрати серед цивільних чи пошкодження інфраструктури інформація не надходила. За минулу добу Зе Ес У ліквідували сотню російських загарбників. Також перетворили на брухт шість танків, дві артилерійські системи та три броньовані машини. Про це заявили у Генштабі.
Загальні бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого по двадцять перше жовтня орієнтовно становлять: особового складу близько шістдесяти шести тисяч семисот п'ятдесяти осіб ліквідовано, танків – дві тисячі п'ятсот сімдесят три, бойових броньованих машин – п'ять тисяч двісті п'ятдесят вісім, артилерійських систем – тисяча шістсот сорок вісім, ер ес зе ве – триста сімдесят дві, засобів пе пе о – сто вісімдесят дев'ять, літаків – двісті шістдесят дев'ять, гелікоптерів – двісті сорок три.
Розмістили в Криму іранських інструкторів з Б П Л А, але пілотуванням займаються росіяни. С Ш А заявляють, що мають докази того, що спеціалісти з Тегерану безпосередньо задіяні на тимчасово окупованому півострові, підтримуючи атаки російських безпілотників на українську інфраструктуру та цивільне населення. Про це заявили у Держдепартаменті С Ш А. За словами прес-секретаря Держдепу Неда Прайса, росіяни не вміли керувати дронами і потребували допомоги від іранських інструкторів.
Our concerns that uh, Iran would uh, provide this type of support to uh, Russia.
Також ми стурбовані тим, що Іран надає збройну підтримку Росії. Сьогодні ми чітко заявляємо, що внаслідок дефіциту в Росії, який частково пов'язаний з експортним контролем та іншими нашими обмеженнями, Р Ф може також спробувати придбати в Ірану сучасну зброю, наприклад, ракети класу «Земля-повітря», які, ймовірно, Р Ф буде використовувати проти України.
Uh, today, we're uh, making very clear uh, as well that in light of Russia's ongoing shortages, some of which directly go to the export controls and the other measures we put in place, uh, we're concerned that Russia may also seek to acquire advanced conventional weapons from Iran.
У міжнародних водах Аравійського моря помітили американську атомну субмарину. Центральне командування Збройних сил США опублікувало її фото у Твіттері. Там також розповіли, що очільник командування генерал Майк Куріла відвідав підводний човен з балістичними ракетами типу «Огайо» у Аравійському морі. Субмарини такого класу не часто виявляють свою присутність. Рідко їх можна побачити у водах США або в портах Великобританії. Аналітики The Drive вважають, що раптова поява підводного човна може бути натяком для суперників. Вони вважають, що субмарина не випадково з'явилася під час двадцятого з'їзду Комуністичної партії Китаю, на якому Сі Цзіньпін говорив про воз'єднання Тайваню з Китаєм. Також це може бути сигналом для Росії та Ірану, які співпрацюють у сфері озброєння. В Україні сімдесят п'яті роковини операції «Захід». Це наймасовіша депортація, здійснена радянською владою на заході України у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Протягом одного дня до Казахстану та віддалених районів Сибіру вивезли понад сімдесят вісім тисяч людей. Озброєні бійці з держбезпеки оточували села і за списками після обшуку у вантажівках відправляли людей на залізничні станції. Для збору речей передбачалося дві години. Однак під час акції цього не дотримувались, заявляють в Українському інституті національної пам'яті. Операцію проводили у нинішній Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській та Рівненських областях. Одним із головних завдань операції було нейтралізувати український визвольний рух на заході України. Радянська влада задіяла для цього тридцять тисяч солдатів і майже шістнадцять тисяч працівників керівного складу силових відомств.